Територія Кіровоградщини має досить давню історію. Вона практично повністю була сформована майже три мільярди років тому.
Музейний ретрит. В Кропивницькому команда Української фундації «Мрія» влаштовує екскурсії в заклади культури, щоб розрадити сім'ї загиблих воїнів.
Це перед вами скам'яніла раковина аманіта, це головоногий молюск. І ще один представник цієї групи тварин – це белемніт.
Пані Валентина вперше на екскурсії у краєзнавчому музеї. З інтересом слухає розповідь гіда про природу рідної Кіровоградщини. Жалкує лише про одне, що сина немає поруч. Його в матері забрала війна.
Це мій син Андрій, Андрій Чухряєв, позивний Чух, найкращий, найсміливіший, мій небесний ангел.
Андрій ріс справжнім патріотом, згадує Валентина. Ще змалечку рвався боронити Україну та її громадян. Тому, за прикладом батька, пішов у правоохоронні органи. До дві тисячі чотирнадцятого року працював слідчим у міському відділку міліції. А коли Росія розв'язала війну, міліцейську форму змінив на камуфляж і приєднався до війська, аби рідні були в безпеці.
Його дуже, ну, дивувало і обурювало те, що він каже, як може так, дві області воюють, а решта, ну, навіть його друзі, знайомі на районі і так далі, а решта собі живе спокійним життям. Тобто, ну, у нього таке було загострене почуття і відповідальності, і патріотизму.
Ще до повномасштабного вторгнення Андрій добряче понюхав пороху на передовій. Спершу служба в правому секторі, потім батальйон «Айдар». Повернувшись ненадовго додому, військовий знав, що ще може знадобитися на фронті. Тому, коли росіяни кинули багатотисячну армію в Україну, Андрій не зволікав, каже матір. Зранку двадцять четвертого лютого син уже стояв у черзі добровольців під дверима військкомату.
Казав, що така величезна черга аж на вулицю стоїть. Я кажу, боже мій, ну мені було страшно, але тут не зупинить було Андрія, і він сказав, зараз тільки ми, ті, хто вже, ну, навчені, ті, хто воювали, ми маємо тримати захист.
Несамовиті обстріли, випалені вогнем села і той самий оскаженілий ворог із зет-свастикою. Андрій знову опинився в епіцентрі бойових дій. Попереду були кровопролитні бої за Донбас.
Ми зараз знаходимося в місті Бахмуті. Приїхали на чергову ротацію. Хочу сказати, народу у нас хватає, пацани з бойовим досвідом. Хочу побажати, щоб ми всі повернулися живі, всі без виключення.
В Айдарі Андрій служив піхотинцем, командував взводом. Із побратимами мали завдання стримати наступ російських підрозділів. У перші місяці на фронті панувало пекло. Матері говорив, що бракує їжі та води. Окупанти в рази переважали в живій силі та гатили, не економлячи на снарядах. Попри це, Андрій та його товариші не підпускали ворога ні на метр.
Сейчас покажу прилет все по мне. Не слабенько так прилетело.
Він казав, що ворог не такий, як пишуть, що чмоні і недолугі вояки, особливо ці диверсійні групи, вони підготовлені. Ще й говорив про зрадників. Ті люди прямо в очі казали, чого ви сюди прийшли, ми вас тут не чекали.
Це де?
Каже, це в Донецькій області. От, каже, ми прийшли їх визволяти, а для них ми були просто завойовники. Так було пророблені мізки.
День без дзвінка від сина був неначе вічність, розповідає мама. Хвилювалася, бо телефонував рідко, але жодного разу не чула в голосі Андрія зневіри. Між боями захисник завжди думав про сина, якого любив понад усе на світі.
Синочок мій рідний, я хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі щастя, здоров'я, друзів вірних. Щоб ти, синок, ніколи-ніколи, ніколи в своєму житті не знав, що таке війна. Я дуже тебе люблю. Ти мій самий-самий-самий рідний чоловік.
Після п'ятого травня двадцять другого року Андрій перестав виходити на зв'язок. Материнське серце передчувало біду. За кілька днів Валентина отримала від командирів трагічну звістку. Андрій героїчно загинув під час штурму ворожих позицій.
Із сьомого на восьме травня вони вирушили пішим, ну, як піхотинці вирушили до Павлівки, і там тривав дуже довго бій, аж до десь другої години дня, але з ночі це. І саме там на позиції Андрій загинув, прикриваючи побратима собою.
Валентина поховала сина у свій день народження. Андрію було лише тридцять п'ять. Жінка зізнається, після загибелі сина життя для неї перестало мати сенс.
Я дуже плакала, тобто мені все нагадувало про Андрія. Я зайду в одну кімнату, там його речі. Я готую ті ж самі вареники, які він любив. Я, ну, весь час про нього. Про що б ми не говорили з родиною, у нас завжди все зводилося, ну, все про Андрія. Пам'ятаєш, як він сказав, а він цитував, а це, а це Андрюша б так би сказав, а він любив це. І от, ну, весь час він і зараз живе в нашій пам'яті, в нашому серці.
Пережити горе рідним полеглих захисників допомагають волонтери обласного осередку Української фундації «Мрія». Щоб підтримати сім'ї військових, ініціювали проєкт «Теплі зустрічі», в рамках якого проводять екскурсії в музеї, зооцентри та влаштовують затишні чаювання. Провели вже шість івентів, які відвідали близько сотні родичів полеглих воїнів.
Дуже важливо не просто, наприклад, там ходити до психолога, а ще й мати такий організований, скажімо так, досуг, де люди могли б зустрічатися Щось пізнавати нове і спілкуватися між собою. Таким чином і народилася ця ідея таких зустрічей. Наші учасники прозвали їх теплими зустрічами. Основна мета сьогодні – зустрітися, підтримати один одного, отримати приємні емоції, так? Тому що ми розуміємо, що війна продовжується, психоемоційний стан, ментальне здоров'я у всіх дуже, скажімо так, втрачений.
Для нас завжди приємно, коли ми залучаємо різні аудиторії, абсолютно різні вікові аудиторії, для того, щоб ознайомлювати з природою нашого краю, з історією нашого краю. Ми дуже великий акцент робимо на архітектуру, культуру, традиції. Тому ми дуже радо зголосилися, нам дійсно приємно підтримувати людей.
Пані Валентина переконана, такі зустрічі потрібні, після них почувається краще та набагато спокійніше на душі.
Багатьма експонатами я здивована, звичайно, здивована розповіддю, от, під враженням. Багатьом із нас не вистачає спілкування, десь поділитися досвідом, як я переживаю, послухати, як інші. Все-таки в нас об'єднує це спілкування.
Сьогодні жінка присвятила себе волонтерству, активно допомагає побратимам Андрія, а ще ростить його сина Івана, який мріє продовжити справу батька.
Дуже схожий стає на батька, що зовні, що навіть голос, інтонація. І ну, хоче бути схожим на ним, бо, на, на свого тата. Бо коли я питаю Івана, закінчуємо одинадцятий клас, куди ми йдемо далі вчитися, я йду на фронт воювати.
Сина вже не повернути, говорить Валентина. Бажає тільки одного – щоб ім'я Андрія не забули, а його подвиг не був даремним.
Мене це зараз болить, якщо просто здадуться позиції. Все-таки має бути в свідомості кожного українця, якою ціною даються нам мирні дні, спокій, те, що ми е, живемо в себе вдома, нікуди не виїхали, що ми маємо можливість вчитися, працювати, якою ціною це дається. І це, звичайно, треба і цінувати, і не так просто махнути, та хай здають території, аби тільки був мир.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.